В обласній бібліотеці для молоді відкрили виставку творчих робіт студентів спеціальності дизайн Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу. На урочистостях цієї нагоди побувала і наша знімальна група.
Уже традиційно працівники обласної бібліотеки для молоді проводять схожі заходи, метою яких є популяризація різних видів мистецтва серед молоді, а також знайомство з відомими людьми і талановитими підлітками нашого краю. Студентка Оксана представила на виставці три роботи. Це декоративні тарілки з орнаментом петриківського розпису, над якими дівчина працювала два тижні та готувала їх на дипломну роботу.
Мені подобається, наприклад, петриківський розпис робити. Це ну не кожному виходить. Мені більшість так до вподоби, і я вирішила виконувати. Навіть в дизайні от використовують зараз розпис стін, і в петриківському розписі дуже йде під сучасний український стиль. Ну, це залежить на любителя, це кому як подобається вже.
п'ятдесят чотири експонати, а це здебільшого картини, малюнки на склі, вироби декоративно-прикладного мистецтва представили студенти та випускники коледжу, які готували їх у навчальному процесі. Є також тут і дипломні роботи.
Роботи студентів виконані різною технікою. Це і графіка, і малюнок на склі, і квілінг, і нитянка.
Усі роботи заслуговують на увагу, адже виконані вони з любов'ю. Заслужений художник України Євген Удін каже, що в картинах чітко видно індивідуальність та стиль автора.
Можна відзначити добрий рівень такий, знаєте, і в живописі, в графіці. Малюнок чудовий, живопис цікавий, дуже такий стриманий. Той живопис трошки гірший, він нагадує нам нашу Валову, де на продаж продаються. То не є така школа. Ото краще, де, мабуть, там Ганя Ткачик викладає, наш член спілки, добрий викладач, і є культура кольору, розумієте, там.
Хто зна, можливо, один з авторів представлених на виставці експонатів у майбутньому створить шедевр та прославить наш край. Нині ж оцінювати таланти чи самого автора однієї роботи замало, кажуть фахівці.
Треба було би побачити якусь кухню, рисунки, ескізи, якісь інші роботи. А так то по одній роботі взагалі судити ніколи не варто. Та і художника, навіть професіонала, теж по одній роботі практично неможливо визначати, бо ну, це не, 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 невдячна просто справа оцінювати художника. Та в цілому оцінювати людину по зовнішності, чи по якомусь поступку, чи по чомусь якимось, це теж не варто. Це, це повинна бути сукупність якихось обставин.
Виставка буде діяти протягом місяця. Оглянути її можна у секторі мистецтва обласної бібліотеки для молоді.